Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу вам показати наших молодих кур, яким на сьогоднішній день 5 місяців і, напевно, 3 чи 5 днів. Але мова піде про курочок породи легбар кремовий чубатий. Ось у нас клишоногий півник на передньому плані, це його побили інші півні. Ось такий має він вигляд. А ось у нас красуні курочки, хочу вам показати. Це яєчна порода, аутосексна. Що це значить? Це значить, що коли курчатка вилупляються тільки, то їх одразу можна визначити, де курочка, де півник. Курочки отакого коричневого темнішого кольору, і в них на голові робиться більший ось такий чубчик, коли вони виростають. Півники, вони світлі. І з маличку вони отакі от майже білі. Де він є ось. І чубчик в нього маленький. Тобто з першого дня можемо відрізнити, де курка, де півень. Повторююсь, курям 5 місяців і декілька днів. І хочу сказати, що в нас перша курочка-лікбарочка рознеслася. Куриці будуть вони невеличкі. Курочка росте до 2 кілограмів, півень може там 2200, 2300 максимум, якщо якийсь виросте 2500. От яйценоскість заявлена більше 200 яєць на рік, там, по-моєму, 230 чи 240. Ну, звісно, що це, напевно, за ідеальних умов утримання, годування і всього іншого. Розносяться згідно характеристик, прописаних в інтернеті, близько 6 місяців, але у нас це відбулося трішки раніше у першої, більше жодна не несеться. Курей ми інкубували самостійно, в інкубаторі теплуша. Яйце купувала я через інтернет легбара. До речі, дуже задоволена тою людиною, яка мені відправила, і якістю яйця, тому що з 20 яєць, котрі ми отримали, одне ми побили, то було 19 лишилося. З 19 яєць було 3 неоплод і лишилося 16. Із 16 вилупилося 14 здорових, гарних, хороших курчат. Курочок було у нас 6 штук, 8 було півників, 6 курочок лишили ми собі і 2 півника, а решту півнів то віддали кумові. От, і добре, що лишили півнів 2, тому що поки нас не було вдома, мала собака наша влізла і, коротше, півнів тепер у нас уже легбара 1.
Кури цієї породи несуть ось такі чудові блакитні яйця. Можуть бути зеленкуваті, можуть бути більш блакитні, темніші, світліші, але відтінок від синього, від зеленого. От ось у нас вже є 5 яєць. Що я помітила? Що вона несеться отак. 3 дня несеться, один день ні. 3 дня несеться, один день ні. Вже декілька яєць ми там з'їли, пробували. Одне яйце вона кинула в саду, а це решта знеслася в курничку. Я хочу їх зважити. Ці яйця, звісно, вони малесенькі, але цікаво. 36 грамів одне, 39 друге, 37 третє, 37 ще одне. І це малесеньке зовсім 34. Ну, яйця цих кур, вони не будуть дуже крупні. Максимально, що, в принципі, я читала і чула, то до 65 грамів. Але навіть якщо буде 60, то це дуже красиво і чудово, тому що у нас вже є курочки, котрі несуть і білі яйця, це барбезіє, і марани чорномідні несуть шоколадні яйця, є домінанти, які несуть кремові від світлішого до темнішого, а тепер ще будуть і ось такі сині. Хотіла поділитися з вами цією інформацією. Дякую вам за увагу. Хай ваші курочки будуть вам здорові, хай гарно вам несуться. І на все добре.